Я зелений їжачок, маю безліч колючок. Одяг трісне, не заплачу, бо тоді й почусь, як м'ячик.
Є їжачок.
Ні. Ну, каштан.
Каштани!
Оба!
Каштани.
Я не спів, не хотіла й підказати, ви вже все знаєте. Не гаряча, а пече. Хто торкнеться, утече. Дуже злюща ця трава. Що це, діти?
Кропива. Кропива.
Боже, які ви це. Е, Поле вбралося в обнову, сукню одягло бузкову, і над нею залюбки цілий день гудуть бджілки. Причудово в літню днину зацвітає
Калина.
Калина.
конюшина.
Конюшина.
Конюшину всі бачили?
Да.
Да.
Да? Ні, не всі. Зараз ми її знайдемо.
Я вже бачила, вона є три листа, чотири листа, п'ятий лист.
Де ви так швидко? <laughs>
Віка, ми її не бачили.
Де моя конюшина?
Я знаю, як вона
Кропива.
А, ми бачили.
виглядає.
Кропива. Так, це ми вже вгадували. Це кульбаба. А ми шукаємо конюшину. Ось вона сховалася, сама остання, так?
Ми її бачили. Я її бачила.
Конюшина в нас ось така.
А, я таке бачила.
А, а крім рожевої конюшини,
Є ще біла, біла є.
Є біла.
є ще жовта, є ще
О, біла вдома росте.
Біла.
жовта конюшинка, так?
Є ще біла. Біла є.
Є біла. Так, поговорили про загадки, а тепер вже ви налаштувались на природничий лад. А тепер у нас таке завдання. Ми будемо шукати, хто зайвий, так?
Да.
Хто зайвий? Будемо, почнемо з цієї, з цієї картиночки.
Ем, зайве тут.
Я не бачу.
Зайве.
То давайте якось ближче.
Липа.
Поле.
Липа, бо це дерево.
Поле.
Липа, бо це дерево. Да, всі три рослинки інші, кульбабка, стократка і фіалка – це квіти трав'янисті, а липа – це дерево.
Липа. Липа.
Так.
Я побачила.
Давайте візьмемо наступну картинку.
Можете поближче?
А ну давайте подивимося, хто на цій картинці зайвий.
Ем, тут зайве поле. Поле.
Поле, кульбаба.
Кульбаба.
Ні.
Кульбаба.
Давайте будемо думати разом.
А, в пшінка.
Поле. Ні, я знаю.
Точно, барвінок синій, а всі решта жовті. Бачите, так ми разом.
Да.
Даня, сядь ближче нам до Вероніки, щоб бачити.
Дивіться, наступна у нас є картинка, так, хто тут зайвий?
О, камінці.
Е, калюж.
Камінці. Ні.
Синя.
Калюжа болото.
Ця.
Квітка.
Ні, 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 зайва тут правильно.
Квітка.
Авринія скельна, камінці, тому що ці всі рослинки зростають біля водойми. І ситняк, і верба біла, і калюжниця болотна, всі зростають. Так, діти, наступний. Наступний листочок. Тут у нас сосна звичайна, бузок звичайний.
Бузок, бузок, зайвий.
Бузок.
А чого бузок?
Бузок.
Бо це все дерева із гіл з колючками.
Да, то все колюче.
<laughs> Це все хвойні, да.
Да.
Хорошо. Ще такий у нас є листочок.
Ем, троянда.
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 Ні.
Троянда.
Лопух.
Лопух. А чого лопух?
Бо тому що
Він пухкий, прилипає.
Квіти, луку.
Прилипає.
Дикорослий. Молодці. Так, і, ну це, це серйозно дуже. Тут, тут треба думати. Це одна з найважчих.
Будяк.
Будяк.
Ні.
А, я знайшла.
Ні.
Акація.
Ні.
Татар незвичайний.
Татарник.
Каштан. А чого каштан?
Тому що всі квіти, а все на дереві росте.
А, бо тому що
Ні, того, що всі колючі, і татарник має колючки, і акація біла, і будяк, а гіркокаштан.
А, то що акація, вона не має.
Це робінія має, робінія клейка, і вона має колючки.
має вона.
Бачите, тобто для того, щоб досліджувати світ, треба бути дуже уважним, так?
А,
Ще в нас є листочок, дивіться.
Так, Томі.
Тут ми вгадаємо.
Да, вгадаємо.
Зараз підеш на місце.
Оце
яблуко.
Тополя трем, трем, трем,
яблуко.
Я.
тремтяча.
А чого тополя тремтяча?
Бо тому що вона не дає плоди.
Тому що вона не їстівна, да? Ці всі плоди ягідні, їх можна вживати в їжу.
Так.